Віршовані смаколики. Львівська письменниця Альбіна Позднякова здивувала читачів посібником з поетичного куховарства. Книга щойно вийшла друком у її власному видавництві. Дебютною презентацією збірки поезій про їжу тридцятилітня авторка потішила саме мешканців Івано-Франківська. Адже звідсіля родом її чоловік, одруження та спільний побут з яким і надихнули на подібне звершення. Попередню книгу під назвою «Тяжіння» вона презентувала тут минулого року.
Основне для мене це, мабуть, якісь такі жіночі теми. Тобто от більше заглибитися в те, як, як жінка відчуває там будь-що, ну, побут. І перша книжка в мене була радше про народження, про вагітність, про, про, про дітей, про материнство, щось таке. Ця вже от чисто така трохи кухонна з одного боку, з іншого боку, вона там, ну, різношарова, там можна читати більш, більш поетично.
До смаколиків увійшли сорок чотири вірші. Кожен із них супроводжує та оригінально доповнює у назві окремий рецепт, особисто випробуваний авторкою. Переважає, звісно, кухня Галичини, адже письменниця знайшла та використала чимало родинних кулінарних традицій. Хоча і без екзотики не обійшлося, дещо запозичила із середземноморських та далекосхідних страв. До прикладу, аналог вітчизняних галушок, італійські ньоккі, баклажани запечені по-балканськи або ж зупа з брокколі. Та найбільше тут солодощів, десертів і випічки, без яких не уявляє свого життя ані сама авторка, ані її мама.
Там дуже багато рецептів. Я ж їх експериментувала буквально, знаєте, Альбіна мені казала, цей рецепт, давай приготуй і скажеш свою думку. Там. Так що і цікаві рецепти є, які я раніше не робила. Готувати і так, ясно, що люблю. <laughs> Особливо солодкі. Флан мені сподобався більше за всього. Такий пиріг відкритий з Хмельниченко, дуже смачний.
Чимало часу Альбіна Позднякова витратила на пошуки ілюстратора, адже замість звичних світлин вирішила супроводити кожен із сорока чотирьох віршів та рецептів картинами. Їх створила молода художниця із Києва Тетяна Зозуленко. Об'ємна виставка написаних олією апетитних полотен супроводжуватиме наступну презентацію смаколиків. Вона відбудеться у рідному місті авторки у рамках двадцятого ювілейного форуму видавців.